Поділ майна подружжя, аліменти, батьківство. Топ шість важливих речей, які варто знати до і після укладення шлюбу. Вітаю! Мене звати Ярина Михайлівна, я юрист Центру правової допомоги. І сьогодні ми з вами поговоримо про сімейну галузь права. Шлюбний договір, розірвання шлюбу, стягнення аліментів, поділ майна подружжя, визнання та встановлення факту батьківства, а також позбавлення батьківських прав. Шлюбний договір. Шлюбний договір – це юридичний документ, який укладається між подружжям або майбутнім подружжям для врегулювання майнових та фінансових відносин. У багатьох країнах, зокрема в Україні, це стає дедалі поширенішою практикою. Порядок укладення. Шлюбний договір можна укласти як до, так і після реєстрації шлюбу. Сторони узгоджують умови договору, що вважатиметься спільною, а що особистою власністю кожного з них. Як буде відбуватися розподіл майна між подружжям у випадку розірвання шлюбу, хто і як нестиме фінансові зобов'язання тощо. Але у шлюбному договорі не можна визначати особисті немайнові права, наприклад, обов'язки у побуті або хто яку участь братиме у вихованні дитини. Юридичне оформлення договору. Шлюбний договір обов'язково укладається в письмовій формі та підлягає нотаріальному посвідченню. Якщо договір укладається до шлюбу, він набирає чинності з моменту реєстрації шлюбу. Якщо після шлюбу – з моменту нотаріального посвідчення такого договору. За необхідності до шлюбного договору можна внести зміни. Вони також підлягають нотаріальному посвідченню або розірвати такий договір добровільно або через суд. Ризики при відсутності шлюбного договору. При розірванні шлюбу все набуте в шлюбі майно ділиться між подружжям навпіл, оскільки майно вважається спільною сумісною власністю, незалежно від того, хто більше заробляв і на кого воно зареєстроване. Без договору важко довести, що певне майно, наприклад, куплене до шлюбу, подароване або успадковане, є особистою власністю, особливо якщо воно було поліпшене під час шлюбу – ремонт, добудова тощо. Шлюбний договір – це не недовіра, а інструмент зрілих і прозорих стосунків. Він захищає обох партнерів, знижує ризики конфліктів та дозволяє уникнути тривалих судових процесів. Розірвання шлюбу. Розірвання шлюбу між подружжям можливе через органи ДРАЦС або через суд, залежно від конкретних обставин. Через органи ДРАЦС шлюб розривається у тому випадку, якщо у подружжя немає спільних неповнолітніх дітей і сторони досягли згоди щодо розірвання шлюбу. Порядок дій. Потрібно звернутися до будь-якого органу ДРАЦС, незалежно від місця реєстрації шлюбу чи проживання, подати спільну заяву подружжя про розірвання шлюбу. Очікувати один місяць – час, який надається для примирення. Після закінчення цього строку видається свідоцтво про розірвання шлюбу.
Угу.
Через суд. Розірвання шлюбу відбувається в таких випадках. У подружжя є спільні неповнолітні діти, або якщо один із подружжя не дає згоду на розірвання шлюбу. Порядок дій. Звернутися із позовною заявою до місцевого суду загальної юрисдикції. Суд може призначити строк для примирення до шести місяців, отримати рішення суду про розірвання шлюбу, на підставі якого орган ДРАЦС внесе відповідні зміни до актового запису. Труднощі, з якими найчастіше зіштовхуються люди при розірванні шлюбу. Виникнення спорів про поділ спільного майна, а також боргів подружжя. Такі питання часто необхідно розглядати в окремому судовому провадженні. Спори про визначення місця проживання спільних дітей, участі в їх вихованні та сплаті аліментів на їх утримання. Навмисне затягування справи іншим із подружжя, приховування доходів або майна, відмова від співпраці. Стягнення аліментів. Порядок призначення аліментів. Добровільна домовленість. Батьки укладають письмовий нотаріально посвідчений договір про розмір та порядок виплати аліментів. Такий договір має юридичну силу та виконується добровільно або примусово через виконавчу службу. Перевагою такої добровільної домовленості є швидкість вирішення питання та можливість погодити зручний порядок виплат раз на місяць, в натуральній формі тощо. Стягнення аліментів через суд. Якщо між батьками відсутня згода про стягнення аліментів, тоді один із них може звернутися до місцевого суду із відповідною позовною заявою. Способи визначення розміру аліментів. У частці від доходу платника. Орієнтовно, одна дитина – одна четверта доходу, двоє дітей – одна третя, троє і більше дітей – одна друга доходу. Суд враховує фінансовий стан, інші обов'язки платника, витрати на дитину, особливі потреби. У фіксованій грошовій сумі. Якщо платник не має постійного доходу або він нерегулярний, наприклад, працює неофіційно, сума визначається судом індивідуально з урахуванням прожиткового мінімуму дитини. Мінімальний розмір аліментів не може бути меншим, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Способи стягнення аліментів. Добровільне виконання рішення або договору. Платник самостійно здійснює регулярні виплати. Примусове виконання через виконавчу службу. Якщо аліменти не сплачуються добровільно, потрібно подати заяву до Державної виконавчої служби або приватного виконавця. Відрахування із зарплати. За рішенням суду або виконавця аліменти можуть автоматично утримуватися із зарплати платника. Аліменти стягуються на утримання таких осіб. Діти. Неповнолітні до вісімнадцяти років, повнолітні, які продовжують навчання до двадцяти трьох років, повнолітні непрацездатні діти, які потребують матеріальної допомоги, батьки непрацездатні та такі, що потребують матеріальної допомоги.
Подружжя. Непрацездатний чоловік або дружина, вагітна дружина, чоловік, дружина, з яким проживає дитина до трьох років, чоловік, дружина, з яким проживає дитина з інвалідністю або тяжко хвора дитина, інші родичі та члени сім'ї, баба, дід від онуків і навпаки, брати, сестри один від одного, вітчим, мачуха від пасенка, падчерки і навпаки. Зміна розміру аліментів. Розмір аліментів, визначений рішенням суду або домовленістю між батьками, може бути зменшений або збільшений за рішенням суду у разі зміни матеріального чи сімейного стану платника або отримувача аліментів, погіршення або поліпшення їхнього здоров'я, інших обставин, що мають істотне значення. Заяву про зміну розміру аліментів може подати як платник, так і одержувач аліментів. Відповідальність за несплату аліментів. Борг накопичується, розраховується за весь період несплати. Можливі санкції: арешт майна, заборона виїзду за кордон, адміністративна або навіть кримінальна відповідальність, громадські роботи або позбавлення прав керування авто. Поділ майна подружжя. Майно, набуте подружжям під час шлюбу, є спільною сумісною власністю. За загальним правилом, частки подружжя є рівними. Способи поділу майна подружжя. Добровільний. Подружжя укладає нотаріально посвідчений договір про поділ майна. Судовий. Якщо згоди немає, один із подружжя звертається за позовом до суду. При цьому суд враховує інтереси неповнолітніх дітей, внесок кожного у придбання майна, використання майна в інтересах сім'ї, можливість збільшення чи зменшення частки одного з подружжя. Що підлягає поділу? Нерухомість, автомобілі, кошти, цінні папери, інше майно, набуте в шлюбі. Особисте майно кожного, отримане до шлюбу, у спадщину як подарунок, речі індивідуального користування, не ділиться. Строки. Позов про поділ майна може бути поданий протягом трьох років від дня, коли один із подружжя дізнався про порушення свого права. Труднощі, які виникають на практиці. Доведення належності майна. Часто складно підтвердити, за чий рахунок воно придбане, або відбувається приховування майна одним із подружжя, перереєстрація на родичів, фіктивні угоди. Оцінка вартості. Для суду потрібна експертна оцінка нерухомості, автомобілів, бізнесу, а це затягує процес і підвищує витрати. Борги подружжя. Якщо кредит чи позика були використані на сімейні потреби, борг також ділиться. Нерівні частки. Один із подружжя може вимагати більшу частку, наприклад, якщо з ним проживають діти або другий ухилявся від утримання сім'ї. Визнання батьківства та встановлення факту батьківства.
Визнання батьківства – це добровільний порядок. Батько дитини подає заяву до органу державної реєстрації актів цивільного стану. Заява може бути спільна матері та батька, одноосібна, якщо мати померла, позбавлена батьківських прав або її місце проживання невідоме. Результат. Видається свідоцтво про народження дитини із записом про батька. Практика. Використовується, коли батько згоден і хоче визнати дитину офіційно. Суд тут не потрібен. Встановлення факту батьківства – це судовий порядок. Застосовується, якщо батько заперечує своє батьківство, батько помер до народження дитини, виник спір щодо походження дитини. Позов може подати мати, опікун, дитина після досягнення вісімнадцяти років, інші особи. Суд враховує спільне проживання матері й чоловіка, спільне виховання та утримання дитини, результати Д Н К-експертизи. Практика. Найчастіше позови подаються для стягнення аліментів, спадкування після смерті батька, офіційного закріплення статусу дитини. Позбавлення батьківських прав. Позбавлення батьківських прав в Україні є винятковим заходом, який застосовується лише судом. Підстави. Суд може позбавити матір або батька батьківських прав, якщо вони ухиляються від виховання та утримання дитини, жорстоко поводяться з нею, є хронічними алкоголіками чи наркоманами, експлуатують дитину або вчиняють щодо неї злочини, не забрали дитину з пологового будинку без поважних причин, вчинили умисний злочин проти дитини чи другого з подружжя. Процедура. Позовну заяву про позбавлення батьківських прав може подати один із батьків, опікун, піклувальник, особа, з якою проживає дитина, орган опіки та піклування, прокурор, сама дитина після чотирнадцяти років. Позов подається до суду за місцем проживання відповідача. Обов'язково залучається орган опіки та піклування, який надає висновок. Позивач має подати докази, довідки, акти перевірок, висновки психологів, свідчення свідків, медичні документи тощо. Суд розглядає справу у порядку позовного провадження, може призначити експертизи. У разі задоволення позову особа втрачає всі права щодо дитини, але зберігає обов'язок сплачувати аліменти. Практичні труднощі. Високий стандарт доказування. Суд підходить дуже обережно, бо це крайній захід. Роль органу опіки. Його висновок є ключовим, без нього справа практично не розглядається. Зловживання правом. Часто позови подаються як елемент тиску між подружжям при розлученні. Тривалість процесу. Судові розгляди тривають місяці або навіть роки, бо залучаються свідки, експерти, соціальні служби. Маєте проблеми та потребуєте їх вирішення? Звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією до Центру правової допомоги.